Чергова невимовна втрата спіткала Шосткинську громаду. До небесного воїнства приєдналися два наших земляка-захисника – Роман Фай та Сергій Бурик. Їх життя – це та ціна, яку Україна сьогодні платить за перемогу над російським агресором.
Сергій Миколайович Бурик.
Єдиний син у родині Буриків. Народився двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Розумний, наполегливий учень запам'ятався педагогічному колективу школи один як відмінник, як добрий друг, як дитина, що захоплювалася футболом та шахами, із захопленням малювала. Після здобуття середньої освіти юнак вступив до Сумського державного університету за напрямком економіка та підприємництво.
У дві тисячі одинадцятому році Сергій створив родину. Згодом у молодого подружжя з'явилася донечка. Після закінчення інституту чоловік працював у військовій частині за контрактом, а з початком повномасштабної російської військової агресії вирушив на фронт.
Він був переконаний, що святий обов'язок кожного чоловіка – це захищати країну. З початком повномасштабної російської військової агресії чоловік доводив цю істину кожного дня своєї військової біографії. Соледар, Бахмут, Запорізька область. У складі штурмового підрозділу «Спартан», виконуючий обов'язки командира відділення взводу оперативного призначення Сергій Бурик брав участь у запеклих контактних боях.
Сергій Бурик використовував будь-яку нагоду, аби вийти на зв'язок з батьками, поговорити з донечкою. Востаннє це вдалося зробити у серпні, коли захисник приїздив до рідного міста, аби попрощатися з побратимом.
Зустріч з близькими тривала десять хвилин. десять хвилин, щоби обійнятися, почути і побачити одне одного. Так мало. Менш ніж за місяць, двадцять першого вересня, штаб-сержант Сергій Миколайович Бурик прийняв свій останній бій на території Запорізької області.
Сергій загинув під час танкового обстрілу, отримавши несумісні з життям поранення. Йому назавжди залишиться тридцять вісім років. двадцятого вересня в бою загинув ще один наш земляк – Роман Фай.
Народився дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Собич Шосткинського району. Змалечку Ромчик з повагою ставився до батьків, завжди намагався допомогти по господарству.
Собицька середня школа надала йому освіту і розвинула людські якості – щирість, відповідальність, вміння цінувати справжні стосунки.
Після закінчення школи Роман Фай став студентом Чернігівського педагогічного інституту. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він працював в компанії, яка займалася теплозабезпеченням Києва та Полтави. У березні цього року він прийняв вольове рішення стати на захист батьківщини. Військову підготовку проходив спочатку в Україні, потім у Великобританії.
І жодної хвилини Роман не пожалкував про прийняте ним непросте рішення. дев'ятнадцятого вересня Роману Фаю виповнилося сорок два. двадцятого вересня старший стрілець аеромобільного батальйону Роман Миколайович Фай прийняв останній бій і героїчно загинув на передовій під час штурму одного з населених пунктів Запорізької області. Йому навічно сорок два.
Сергій Бурик і Роман Фай захищали рідну землю і кожного з нас. Попрощатися з героями прийшли їх рідні та близькі, пересічні громадяни, вчителі, колеги, друзі, побратими та представники влади.
Сергія знав особисто. Дуже важко вимовляти такі слова, коли прощаєшся зі своїм побратимом. Війна забирає найкращих, але наші втрати не будуть марні. Ми дякуємо за те, що Шостківщина надала нам гарного воїна, і в якого була єдина ціль – захищати і боронити свою державу.
Сергій дійсно був частиною нашого колективу. Його мама – вчителька нашої школи. Він – учень, випускник нашої школи. Його донечка – учениця нашої школи. Я його вчила з п'ятого класу, і я пам'ятаю от такого розумного, талановитого, неймовірно доброго, толерантного і вихованого хлопчика. Серце дійсно рветься від болю.
Загинув наш учень нашого навчального закладу, який в пам'яті вчителів залишиться ніжним, добрим, відповідальним. Залиши, загинув син. Єдиний син, підтримка і опора для батьків.
І немає слів, щоб передати біль, щоб передати все те, що відчуває серце кожної людини, бо воно зараз стискається від болю. Це велика втрата, втрата для всіх нас, втрата для України.
Вся Собицька громада висловлює щирі співчуття та слова вдячності рідним та друзям Романа. Нестерпний біль в наших серцях, адже Роман віддав найдорожче своє життя за Україну.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь захисників України. Роман та Сергій загинули як справжні сини своєї вітчизни, як справжні чоловіки, як справжні воїни, захищаючи нашу, нашу землю від загарбників.
Останні прихистки героїв учасники траурної церемонії устелили осінніми квітами, а потім провели їх через живий коридор дорогою слави, шани і пам'яті.